Все, гандона продав, людина купила, не знаю, що він ним буде робити. Дивіться, яка здоровенна шина. Ось пила на 1,8 кВт, а в неї малесенька шина. Тут дивіться, так воно абсолютно не тягне. Оце, що понаписували 42 вольта, це тупо намахалово, розумієте? Яких там 42 вольта може бути? Ці акумулятори коштують по 400 гривень. Як акумулятор, який коштує 400 гривень, може тобі бути якийсь нормальний? Але, бляха, люди, як завжди, ведуться на то, що дешеве. От дешеве я возьму. Ну, я не знаю. Ну, як за 1500 гривень, то, в принципі, людина собі вірвала халяву. Бо так, ось цей непотріб продають за 3, за 3,5. Я не знаю, яким треба лохом бути конченим, щоб купити ось цей легесенький одноразовий непотріб за 3 чи 3,5 тисячі гривень. Якщо ось ця коштує тушка 5 тисяч гривень. Так, бляха, це 1,8 кВт, це пила, вона працює, вона ріже. Да, акумулятор дорогий. Ну а що ж ти хочеш? 56 вольт? Ладно, я тестую ці інструменти і розбираюся в них. Але ж ви не розбираєтеся, просто дивитеся, а, нормальна ціна, 3 тисячі треба брати. Отут прокладочки немає. Масло просто буде сцяти по всьому корпусу. Тобто шина змащуватися не буде аж ніяк. Тому що, ну бачите, дивіться, прокладки немає, буде все тако залито маслом. Похер. Далі, дивіться, тут має шплінт бути, вони взяли, вкрутили гайку. Двигунчик, ось тут корпус, він тупо здоровенний, а двигунчик там стоїть ось такий, ось такий мацюсінький, такий, як два пальчика. Що воно буде тягнути? Зубів тут металевих немає. Дивіться, як зробив лідер. Бачите? Аналогічна пила, металеві зуби. А тут просто тупо пластмаса. Ну і важить вона десь 1,5 кілограма. І я не знаю, але ж ви це купуєте, бо то, що вам це дешево. Ну і саме головне, коли ти мамкін бізнесмен і продаєш китайський непотріб, потрібно написати «висока якість, найкращий вибір» і дати три цукерка. Так, 100% лохи будуть вестися на цей гандон.